Ударні та розвідувальні дрони для 150-ї окремої механізованої бригади передала військовим Тернопільська обласна рада разом із Тернопільською обласною військовою адміністрацією. Необхідну техніку придбали за кошти обласного бюджету, які надійшли від продажу майна комунальної власності.
Всі ми розуміємо, що сьогодні війна технологічна, війна дронів, і те, що ми сьогодні бачимо, як наші хлопці на фронтах знищують ворожу техніку, це власне завдяки <clears throat> оцьому обладнанню.
І ми повинні робити все для того, щоб ті, хто нас боронить, хто боронить нашу державність, незалежність, соборність, мали все необхідне.
Дрони Mavic 3 оснащені високоякісними тепловізорами, завдяки яким військові проводитимуть розвідку і в нічний час. Ця техніка допомагатиме військовим виконувати бойові завдання, знищувати ворожу техніку, бліндажі та особовий склад противника.
Дрони, як ударні, які ми тут бачимо сьогодні, які вже, скажімо так, летять в одну сторону і не повертаються, роблять свою роботу. Як і розвідування, яке ми бачимо, це два мавіки, денний і нічний. Завдяки ним, власне, можна сьогодні відслідковувати повністю зону ураження чи зону конфлікту між нашими ворогами і між тою територією, де стоїть сьогодні українська армія.
До слова, відповідно до рішення депутатського корпусу облради, всі кошти, які надійдуть від продажу майна комунальної власності, спрямують на підтримку ЗСУ.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.